Сьогодні на ремонті Pow M R десять і два кіловата. Раз згорів, хазяїн замінив транзистори, згорів другий раз. Прислали китайці йому плату. Ось нова плата. Ось нова плата. Ми її допрацюємо і поставимо. Так, прийшла з Китаю нова плата. Сказали китайці, що все допрацювали. Зараз будемо провіряти. Пробіжимось по блоках живлення. Так. Мінус дванадцять вольт. Є мінус дванадцять. Плюс п'ять. Є п'ять вольт. дванадцять вольт. Є дванадцять вольт. Так. Включаємо. Так, напруга на оптодрайвера теж в нормі. І головне, щоб напруга на управління низьковольтних транзисторів не превишала двадцять вольт. Дивимося. В старих платах всіх було від двадцяти п'яти до тридцяти вольт. Треба було понижувати, бо вигорали ключі. Так, дивимося. Включаємо. І теж порядок вісімнадцять, дев'ятнадцять вольт. Все. дев'ятнадцять вольт це при нагрузці на блок живлення. Коли знімемо нагрузку з блока живлення, запускаємо. тринадцять і сім вольт. Все, повний порядок. Так, і ось китайці як допрацювали. Це п'ятдесят вісім і це шістдесят сім поставили перемичку. Просто не знаю, я відпаяв її. Тут перемичка є своя, але вони ще поставили доповнительну провод. Не знаю для чого це, но ось так. Так, зараз знімемо осцилограми низьковольтних транзисторів, подивимося, що на них. Включаємо. Так, дивимося осцилограми. Все порядок. Все в нормі. Так, а зараз знімемо осцилограму синхронного випрямляча. Запускаємо. Теж все порядок, все хорошо. Все, ставимо плати на місце, все підключимо, складемо і далі знімемо відеозапуск.
Так, все зібрали інвертор. Провірили сонячну плату. Ставимо кришку і пробуємо запускати. Подивимося, що він у нас покаже. Так, включилась розкачка низьковольтних транзисторів. Все чудово, все працює. Зараз ставимо на стенд, підключаємо сонце, підключаємо нагрузку і тестуємо.